Російські терористи вбивають дорослих і дітей, руйнують міста і села, залишаючи випалені плями там, де колись було нормальне життя. Ніколи не пробачимо і не забудемо. В етері Кременчуцькі новини про події дня у нашій програмі. Сьогодні в Свято-Миколаївському соборі відслужили службу за загиблим безстрашним захисником із Кременчука Іваном Литвином. Подробиці про його життя далі в сюжеті.
Іван Литвин любив танцювати, був доброю та чуйною людиною. Навчався в загальноосвітній школі номер 25, працював на ТОВ «Ферстрой». До глибини душі чоловік був патріотом своєї країни. Відразу після початку повномасштабного вторгнення прийняв рішення стати солдатом та вступив до Національної гвардії України. На жаль, це війна, і вона забирає найкращих. 18 травня мужній воїн загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Людина з великої літери, так відгукується про Івана колеги по роботі.
Порядочный, хороший человек. И мы очень сожалеем, что он ушел от нас. Співчуваю супруге, детям, там, сыну, там, дочке. Ну, естественно, мы будем помнить такого товарища, который с нами работал. Таких, ну, можно сказать, раз-два и обсел, понимаете. Есть такие, что и нашим, и вашим. Он был такой прямой, понимаете, прямой, простой мужик.
Усі близькі зі скорботою та болем розповідають про безстрашного воїна, а особливо про його любов до танців.
Це була дуже гарна людина, життєрадісна, завжди допомагав. Він все життя танцював. Він любив танці дуже, і він так цьому радів, і ми за нього раділи. Так він життєрадісно до всього підходив. Він свідомо пішов захищати свою землю, де живе його сім'я. Він був патріотом, впевнено йшов до цього, вірив у це. Дуже співчуваю.
Протанцював у нас в клубі, мабуть, на протязі 20 років, якщо в сумі сказати. До армії, 7 років я його виростила, потім після армії. А потім повернувся до бальних танців, коли нам було 50-річчя нашого танцклубу. Для нас це, звичайно, шок, велика втрата. Але він нас захищав, і ми йому дуже вдячні. Герої не вмирають.
У загиблого героя залишилися дружина, донька та син. Поховали військового на меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі. Світла і вічна пам'ять Івану Литвину. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому районному управлінні поліції провели екскурсію для учнів Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь». Діти познайомились із роботою кінологів та криміналістів. Всі подробиці заходу та враження дітей дивіться далі.
Екскурсії дітей до поліції вже традиційні у Кременчуці. Сьогодні для учнів молодших класів Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» організували захоплюючу екскурсію до Кременчуцького районного управління поліції. Під час візиту діти мали унікальну можливість поспілкуватися з кінологами та криміналістом, які поділилися секретами своєї професії.
Основна мета таких зустрічей, щоб діти розуміли, що поліцейський – це їх захисник, їхні емоції, вони перестають боятися, хто боявся собак, вони відкрито спілкуються з поліцейськими, десь діляться своїми враженнями, десь розповідають свої історії, що вони там бачили в місті, як працюють поліцейські. В подальшому це дає позитивний результат. І діти хочуть контактувати з поліцейським, хочуть в подальшому, така дитяча мрія стати поліцейським, тому і проводимо такі ознайомчі зустрічі.
Під час екскурсії учні ознайомилися з роботою різних підрозділів, зокрема з роботою криміналіста. Експерт детально розповів про процес розслідування злочинів, зокрема про збір та аналіз доказів. Діти мали змогу побачити обладнання, яким користуються криміналісти, та навіть спробувати зняти відбитки пальців.
Мені сподобалася робота з криміналістом. Принцип його роботи, як він це робить, це цікаво.
Мені дуже сподобалось, особливо відбитки пальців. Це дуже цікаво.
Найбільше враження на дітей справила робота кінологів. Вони з цікавістю спостерігали за тренуванням службових собак, які виконували різноманітні команди та завдання. Кінологи розповіли про важливість собак у пошуку злочинців та зниклих людей, а також про особливості їхньої підготовки. Учні були в захваті від спритності та навичок чотирилапих помічників поліцейських.
Дуже сподобалося тут собаки, вони дуже добрі та милі. Вони шукають речі, деякі шукають ще міни, людей.
Вони дуже грайливі. Я думала, що вони такі зленькі, тому що вони працюють тут в поліції. Але вони дуже милі і навіть миліше інших собак, які дворові. Там.
Відчула емоції від песиків. Вони такі були грайливі, чудові, ну просто. Емоції ось так от.
Також дітей вразило озброєння сучасних правоохоронців. Їм дозволили приміряти бронежилет, каску та навіть посидіти за кермом поліцейської машини. Екскурсія залишила у дітей яскраві враження та збагатила їхні знання про важливу та відповідальну роботу поліції.
Враження вони дуже чудові. Я в захваті, те, що я сюди прийшла, що моя мама погодилася. Дуже сподобалися собачки і ця форма. Хотілося б ще раз прийти сюди. Було дуже цікаво. Особливо сидіти у машині. Там так класно.
Такі зустрічі дуже важливі, адже можуть допомогти виховати свідомих та законослухняних громадян. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пам'ять про загиблих героїв житиме вічно. Тож саме з цією метою у Кременчуцькій гімназії номер 21 відкрили меморіальну дошку на честь загиблих у російсько-українській війні випускників. Детальніше про цей захід дізнавалися наші журналісти. Тож подробиці у наступному сюжеті.
Євгеній Кондрашов, Олександр Яуров, Юрій Агеєв, Вадим Кришталь, Андрій Резван, Микола Житков – не просто випускники Кременчуцької гімназії номер 21. Це сміливі та відважні воїни, життя яких трагічно обірвалося внаслідок російсько-української війни. Тож, аби увічнити пам'ять про загиблих героїв, у стінах їх рідної школи встановили меморіальну дошку пошани.
Дуже прикро, що серед цих дітей і учнів, які за моєю спиною, є ті діти, які були моїми учнями, моїми дітьми. Вони по віку, як мої діти. І я не можу оцінити, яку біль мають батьки, коли вони втратили найдорожче.
Серед присутніх на заході була мати Євгенія Кондрашова, вірного захисника нашої батьківщини, який ціною власного життя намагався врятувати своїх побратимів.
В нього було 25 людей, за яких він теж повинен був відповідати. Коли він мог відпочивати, він кинувся спасати. Спасати не себе, спасати їх. Як завжди, він спасав всіх. Він такий був з самого дитинства, і завжди я буду його пам'ятати таким всміхненим, завжди таким теплим, радісним.
Також своїми спогадами зі шкільного життя поділився й колишній однокласник полеглого героя. Він пригадує, що Євгеній один із перших простягнув руку допомоги, коли той перейшов до них у клас.
Я пам'ятаю випускний, як ми з ним стояли вже на світанку, як він просто мене обіймав, я обійняв його, і ми домовились, що якось ще обов'язково зустрінемось всім класом. Але це так і не відбулося, на жаль. Я вірю, що він зараз також тут з нами, і він все це бачить.
Серед шести фото загиблих захисників на меморіальній дошці також різниця обличчя Миколи Житкова, уродженця Кропивницького, випускника міського футбольного клубу «Кремінь», який у 22 роки полишив свою футбольну кар'єру за кордоном та пішов на війну захищати своїх близьких та рідних.
За ті роки, що він був у Кременчуці, він набув, мабуть, найцінніші речі, які бувають в житті: друзів, повагу, перше кохання.
Я пам'ятаю останній наш з ним діалог. Тоді я дізналася, що він залишає свій футбольний клуб заради того, щоб захищати нашу державу. Після цього вчинку в моїх очах я вже його побачила справжнім чоловіком зі своїми гідними вчинками.
Після загибелі молодого героя за ініціативою міського футбольного клубу «Кремінь» до дня його народження проходить турнір пам'яті Миколи Житкова, участь у якому беруть різні футбольні клуби країни.
Микола запам'ятався нам дуже яскравою людиною, дуже добрим, порядним. Таким він був комунікабельним в команді, завжди приходив на допомогу своїм товаришам. Запам'ятався теж як гарний гравець, цілеспрямований, завжди доробляв після тренувань, якщо йому щось не хватало в тренувальному процесі.
Пам'ять живе, допоки в наших серцях жевріють спогади. Тож жоден з тих, хто поліг в боях за незалежність України, ніколи не буде забутим. Вічна слава нашим героям. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени гідно представили місто на всіх етапах змагань в рамках програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Тож сьогодні в Кременчуці нагородили тих, хто посприяв такому результату. Деталі дивіться далі.
Програма «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги – проєкт, ініційований президентом України Володимиром Зеленським. Ці змагання з волейболу, баскетболу, футзалу, черлідингу та спортивного орієнтування зібрали довкола себе багато фахівців, які опікувалися шкільними командами та організовували проведення спортивних заходів. Сьогодні у Кременчуці відбулося урочисте нагородження організаторів, тренерів міських команд та директорів баз проведення змагань.
Велика вдячність усім, хто до цього був причетний, хто допомагав, хто працював, хто організовував дітей і забезпечив проведення змагань пліч-опліч, які пройшли досить успішно в нашому місті. Ну і зважаючи на ті складні часи, які ми разом з вами зараз переживаємо, а особливо наші діти переживають, то мені здається, що цей захід став такою позитивною подією в житті наших дітей.
Варто наголосити, що програма «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги відбувалася вперше протягом 2023-2024 років. Із самого початку кременчуцькі команди гідно представили місто як на районному, так і на обласному етапах змагань.
На обласних змаганнях ми отримали друге місце з волейболу, 17-та школа виборола. Третє місце в черлідингу, 31-та гімназія. В баскетболі юнаки науковий ліцей «Політ» отримали четверте місце і п'яте місце спортивне орієнтування.
Дякуємо усім, хто долучився до участі та організації змагань. Чекаємо на проведення програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги вже у наступному році та бажаємо нашим командам подальших перемог у всіх видах спорту. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Тюбінгені провели виставку, аби вшанувати обірвані життя українських студентів. Проєкт «Невидані дипломи» розповідає про історії українських студентів, які ніколи не закінчать свої вузи через те, що російське вторгнення забрало їхнє життя. Більше подробиць у наступному матеріалі.
Вшанувати обірвані життя українських студентів та нагадати світові, що повномасштабна війна в Україні триває і щоденно забирає невинні людські життя. У Тюбінгенському університеті провели виставку під назвою «Невидані дипломи», яка розповідає про історії життя українських студентів, яких вбила війна.
Виставка «Невидані дипломи» відбувається вже другий рік по всьому світі в університетах, цього разу на кожному континенті світу. Це історії 40 студентів з України, які ніколи не мали можливості завершити своє навчання в університеті і отримати, власне, свій диплом, тому що їхнє життя забрала Росія.
Виставку «Невидані дипломи» створено для того, аби нагадати світовій спільноті про те, яку ціну платять українці кожного дня, виборюючи свою свободу.
Тут є мої друзі, на цих дипломах є історії людей, яких я знала багато років. І мені дуже хотілося, аби люди в Тюбінгені також дізналися про їхні долі, про їхні захоплення, бо вони дуже цікаві і варті того, щоб про них почути. І я також думаю, що це хороше нагадування для Німеччини і для такого мирного міста, як Тюбінген, яке повне студентів, про те, що не у всіх є шанс ходити в бібліотеку, так як зараз ходять всі студенти, не знаю, там от у нас позаду кафетерій, ходити в цей кафетерій, пити каву і так далі. А, власне, в когось не було цієї можливості, бо вона в них була забрана.
My opinion about the materials that I've seen.
Моя думка щодо того, що я побачив, наступна. Подібні виставки дуже чітко показують, наскільки брутальною є війна. Я шокований. Тут представлені історії студентів молодших за мене. Це люди, цивільні, вони були дуже молодими і, на жаль, втратили своє життя. Також тут розповідається про людей, які не мали військового досвіду, але все одно пішли захищати свою країну. Війна – жорстоке явище, але трохи абстрактне для мене. Однак, коли ти бачиш війну через такі історії українських студентів, ти розумієш, наскільки це жахливо.
За минулий рік відбулось 110 виставок у 24 країнах. Історії українських студентів були відтворені сімома мовами на чотирьох континентах, зокрема в провідних університетах Австралії, США, Канади, Великої Британії, Данії, Австрії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Індії. Анна Литвин, Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Американський актор, один із головних героїв у серіалі «Надприродний» Міша Колінс прибув до України та збирає на піротехнічну машину для гуманітарного розмінування. Про мотиви голлівудської зірки та його перебування у нас дивіться прямо зараз. Я люблю тебе, Україно. Із такими словами до нас приїхав американський актор, один із головних героїв у серіалі «Надприродне» та амбасадор платформи United 24 Міша Колінс. Колись його предки жили на Київщині, а згодом емігрували до Канади. Одразу після початку повномасштабної війни актор однозначно та палко підтримав Україну. І зараз Міша Колінс разом із режисером Даріусом Мардером відвідують місця, де триває гуманітарне розмінування.
The sun has just risen.
Сонце щойно зійшло. Я щойно приїхав до Києва. Я буду тут, вивчатиму місцевість і говоритиму про розмінування. Також мені хочеться просто сказати: я люблю тебе, Україно. А ще я хочу сказати, що люблю Україну і дуже дякую, що я маю можливість повернутися сюди. Для мене це велика честь.
Російське вторгнення перетворило Україну на величезне мінне поле. У 2023 році амбасадор United 24 Міша Колінс побував в Україні та на власні очі побачив роботу саперів на Чернігівщині і замінований ліс поблизу Ірпеня на Київщині. Актор був вражений масштабами проблеми та запустив збір, який допоможе втілити програму гуманітарного розмінування та врятувати тисячі життів.
We have work to do.
Нам є що робити. Ми маємо дуже багато робити тут, в Україні. Підтримайте United 24.
Слава Україні!
Разом із підрозділами ДСНС артист приїхав до Сумської області та провів там день. Він особисто спостерігав за роботою саперів. Окрім того, зірка Голлівуду побачив, як працюють водолази, і познайомився з пошуковими собаками.
I'm here in the Suma Oblast.
Я в Сумській області в Україні разом з інженерно-саперними підрозділами перевіряємо поля, розміновуємо. Вони повертають цю землю до продуктивного використання. І я прошу вас підтримати наші зусилля, щоб зібрати кошти на техніку для розмінування. Ми збираємось купити піротехнічну машину. Якщо це можливо, я хотів би попросити вас зробити донат у розмірі $24 для United 24. Це збереже численну кількість життів.
Навіть якщо війна в Україні закінчиться завтра, спадок війни залишатиметься ще багато-багато років, допоки вся земля не буде очищена від мін, говорить про свою нову місію актор. І поки ображені росіяни обурюються в коментарях під дописами в соцмережах Міші Колінза, ми тішимося з того, що увесь цивілізований світ на нашому боці. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Цього місяця у німецькому місті Мюнхен проходили змагання з бальних танців The Lion. Кременчуцькі танцівники Димовський Dance Club представляли наше місто на міжнародному рівні. Із якими результатами повернулись додому спортсмени вже за мить.
4 та 5 травня у німецькому місті Мюнхен відбулися змагання з бальних танців The Lion. Кременчук на міжнародному рівні представляли вихованці Димовський Dance Club. Плідна підготовка в танцювальній залі, семінари та збори. Аби отримати кращий результат, до змагання спортсмени готувалися впродовж всього танцювального сезону.
Наші пари готуються упродовж всього танцювального сезону, але перед великими значними змаганнями ми посилюємо вправи на витривалість. Ми робимо більше фіналів, більше загальної фізичної підготовки, і щоб діти просто виходили і показали свій танець на максимум.
До Кременчука танцівники привезли гарні результати – перші та другі місця. Саме завдяки постійній роботі над собою Назар Чорноус та Дар'я Король змогли довести усім суперникам на паркеті – вони гідні перемоги.
Ти стоїш і розумієш, що ти вже не в своїй країні, ти в Германії, це новий рівень для тебе. Це були перші змагання за кордоном, та результат доволі таки гарний.
Суперники були різного рівня, як слабкіші, так і високого рівня, але ми все одно зайняли перше та друге місце.
Ми будемо ще більше тренуватися, щоб ще більше виїжджати на змагання за кордоном, та теж в Україні на змагання теж виїжджати по призовим місцям.
І хоча спортсмени представляли наше місто на міжнародному рівні вперше, Назар та Дар'я зробили це гідно. Тренери танцівників пишаються парою та їхніми здобутками.
В категорії юніорах Назар з Дашею посіли перше і друге місце. В Німеччині оцінюється кожен танець окремо, трошки не так, як у нас на Україні. І вони в новій для себе категорії Rising Star посіли друге місце, тож вони виступили дуже вдало.
Це був їх дебют. Вони в Україні ще не танцювали в цій категорії. Це дуже, дуже круто. Ми їх поставили туди танцювати, просто хоча б спробувати. Ми не розраховували на те, що вони будуть в фіналі, а тим паче на призовому. Ми пишаємося ними.
Перед змаганнями восьмирічна Ніколь навіть встигла відвідати лекційні змагання від чемпіонів світу. Всю отриману інформацію танцівниця вміло застосувала на паркеті.
По всім шістьом танцям у неї перші місця і танцювала кубок по трьом танцям, де теж здобула перемогу. Тобі кубок дають тільки лише за кількістю перших місць. І так як був ажіотаж, були дуже великі змагання, кубків було вже небагато. І Ніколь не хотіли давати кубок, бо якби немає нагороди. І ми з організатором на цю тему дуже довго спілкувалися, показали, що у нас скрізь перші місця, і нам винесли малесенького лева. Ми його привезли з Мюнхену в Кременчук.
Суддям та 50 конкуренткам Ніколь впевнено довела – перемога буде за нею.
На змаганнях було трішки складно, тому що я стресувала, а потім ми настроїлися. Було все добре. Для мене Ну, не знаю, перше місце прям ух. Я не очікувала, але дуже рада, що так вийшло.
Пишаємося здобутками кременчуцьких танцівників та бажаємо легкого паркету на майбутніх змаганнях. Валерія Лисенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в стінах Кременчуцької міської художньої галереї відкрились дві нові вражаючі виставки. Детальніше про художників та їхні роботи дізнавайтеся у наступному матеріалі.
Сьогодні у стінах Кременчуцької міської художньої галереї відкрились дві нові виставки. Одна з них – виставка графіки, живопису та композицій з текстильних матеріалів членів творчої спілки Кременчуцька міська організація Національної спілки художників України. На ній представлені різнопланові та вражаючі роботи кременчуцьких художників, зокрема, талановитих мисткинь Інни Мосієнко і Тетяни Шуляк, які нещодавно повернулись з німецького міста Тюбінген, де вони представляли свої роботи на мистецькому заході «Ніч культури».
Це роботи абстрактні, тому що я художник сучасний. Я малюю такі роботи, які будуються на емоціях, на якихось цікавих таких ідеях. Три з цих робіт, які виставляються в цій залі, вони якраз тільки що повернулися з Німеччини, де ми з Інною Мосієнко, моєю колегою, подругою, приймали участь у такому цікавому дуже заході «Ніч культури в Тюбінгені». Люди дуже цікавилися, вони приходили, вони спілкувалися з нами, вони казали, дивилися цю виставку, казали «I love it», нам дуже подобається. І взагалі от люди, які там були, вони дуже-дуже гарно ставилися, вони дуже толерантні, дуже такі friendly.
Це така велика дуже серія, довга в часі. Над цією серією я працюю вже рік. То це все велика така серія, називається «Тектоніка впливу». І з цієї серії вже вийшла нова серія Growth Mindset, тобто де більш персоніфіцировані якісь пошуки не між взаємодією людей, а глибинні пошуки всередині себе.
У другому залі була представлена виставка студії образотворчого мистецтва для дітей та дорослих Вікторії Перинської під назвою «Магія фарб». На ній представлено більше 150 робіт вихованців студії.
Наша головна мета, щоб вони от взяли собі там за ідею, я хочу янгола намалювати. Значить, дитині в цей момент потрібно намалювати цього янгола. І ми йдемо от по їхнім бажанням. Тобто у нас така дуже плотна комунікація з дітьми по цьому питанню.
Маленькі художники поділились, що їм дуже подобається відвідувати студію малювання та показали свої роботи.
Я дуже люблю цю майстерню, тому що вона дуже гарна, це вперше. А друге, це я навчилася дуже гарно малювати, наприклад, якось оцю картину з коями. Я тут чудесно, тут дуже хороша компанія.
Мені дуже подобається майстерня чудес, там такі прям шедеври, мені вони дуже подобаються. Це Це моя улюблена майстерня. Я більше нікуди не ходжу малювати. Саме в цій майстерні я навчилася малювати все. Мені вона дуже подобається, і мої малюнки ховають секрет. Це серце цієї майстерні.
Тож запрошуємо вас насолодитися мистецтвом до міської художньої галереї, яка знаходиться за адресою вулиця Коцюбинського, 4. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Силу України неможливо уявити без наших захисників і захисниць. Ми стоїмо, бо стоїте ви. Дякуємо за мирне небо. Шануємо пам'ять кожного, хто віддав своє життя за незалежність батьківщини.